Динамо після матчу з Шахтарем приймає кілька важливих рішень, про них сьогодні поговоримо. Стало відомо, чому не грав Шапаренко, а також нові посади для Шевченка і Реброва в УЄФА. Усім привіт, друзі! На зв'язку канал «Футбол України». Сьогодні ці та інші теми в об'єктиві нашої уваги, тож поговорити справді є про що. Перед тим, як розпочати власне новий випуск, ми звично попросимо вас підписатися на канал, не ігнорувати це прохання і допомогти нам розвивати свій проект. Поїхали! Отож, звично стартуємо із чемпіонату України та головної страви туру класичне «Динамо Шахтар». Але спершу до інших поєдинків, які також відбулися у неділю. Так, зокрема, Зоря на виїзді переграла лівий берег завдяки м'ячам Будківського та Яцика. У Рівному Верес та Ворскла видали яскраву нічию із рахунком два два. Кожна команда по черзі лідирувала, втім переможця так і не виявили. Ну і до головної страви вечора це, звісно, класичне. У першому таймі, попри тиск команди Пушича, рахунок відкрито не було, та й обидві команди мали непогані моменти. А вже на старті другої половини гри глядачі перший гол таки побачили, і був він у виконанні Шахтаря. Судаков подав кутовий, Егіналдо пробив поворотом, але Бущан був на місці. Ну а далі розпочалася метушня у воротах «Динамо», пробивав Бондаренко і м'яч рикошетом від Бондаря влетів у ворота. А за дванадцять хвилин стався, напевно, ключовий епізод, тоді Шахтар залишився у меншості. Дмитро Криськів отримав пряму червону за грубий фол проти Біловара. І цим «Динамо» скористалося, але лише на вісімдесят сьомій хвилині тоді забивав Олександр Караваєв, і цей гол став вирішальним у матчі. Тож за підсумками одинадцятого туру ситуація в таблиці наступна. «Динамо» та Олександрія лідирують, у них по двадцять шість балів, на чотири менше у Полісся і ще на два менше у Шахтаря. Кривбас п'ятий, у них сімнадцять очок, п'ятнадцять мають ел ен зе, Зоря і Карпати. Дев'ятий йде Рух, у них чотирнадцять очок, слідом Чорноморець та Верес, а Ворскла Максимова нині дванадцята. У зоні перехідних матчів розташувалися Колос та Лівий берег, а на дні таблиці Оболонь та Інгулець. До слова, попри те, що футбольний вікенд минув, надовго без топового футболу ми не залишимось. Адже вже завтра, у вівторок, у серії А відбудеться центральний поєдинок десятого туру. Лідер Наполі буде приймати Мілан. І для того, щоб зробити перегляд цього матчу ще цікавішим, наш партнер на нього пропонує дуже широку лінію, і у цій лінії ми гарантуємо, що ви знайдете для себе щось цікаве. До прикладу, як наша редакція, ми пошукали і знайшли ось наш прогноз на екрані, а у коментарі, що закріплений під відео, або за ку ар кодом, який знаходиться в куточку екрану, на вас чекає ексклюзивний бонус, заходьте та забирайте. Далі у нас блок про київське «Динамо», адже після матчу з Шахтарем новин для вболівальників київського клубу справді дуже багато. Головне питання, чому не грав Микола Шапаренко і що з ним взагалі відбувається, а також трансферні плани, які вже будує Ігор Суркіс. Отож, із Миколи і розпочнемо. Як виявилось, проблема його значно прозаїчніша, ніж, можливо, вже нафантазували собі вболівальники.
Президент команди Ігор Суркіс повідомив, що напередодні гри проти Шахтаря із Миколою стався неприємний епізод. За кілька годин до гри він скляними дверями порізав собі плече. Він відчинив двері, і це скло впало на нього. Скільки часу доведеться пропустити Миколі задля заліковування цієї травми, поки що невідомо. Ну а далі до трансферів, і тут на арену виходить Ігор Бурбас. За його інформацією, президент білосиніх мав дві пропозиції щодо захисника Крістіана Біловара. Спробу придбати гравця зробив один валійський клуб, і там навіть була офіційна пропозиція, однак її у Києві не розглядали. Ну а друга вже серйозніша була також по Біловару від команди Вікторія Пльзень. Киянам за цього футболіста пропонували півтора мільйони євро, однак його не відпустили. Причин Бурбас не називає, втім, ймовірно, таке рішення було продиктовано тим, що, власне, ця пропозиція надійшла під саме закриття трансферного вікна, і знайти альтернативу було б неможливо. Окрім того, за даними того ж Бурбаса, київське «Динамо» вже розробляє плани на зимове трансферне вікно. Наразі команда Шовковського шукає гравців на дві позиції. Це центральний оборонець, адже цю проблему в клубі досі не закрили, а також вінгер. Він має прийти на заміну Андрієві Ярмоленку, грати зліва, справа і загалом бути універсалом. Ну і на завершення пройдемося по іншим не менш актуальним новинам. Так, лондонський «Арсенал» пригледів собі одразу двох українців, і обидва мають пряме відношення до Челсі. Для початку Владислав Крапивцов, який мав знайти роботу якраз таки у Челсі та навіть тренувався з командою, однак поки що сині не можуть його заявити на сезон, і цим готовий скористатися інший лондонський клуб. За даними Ігоря Бурбаса, Крапивцов вже почав тренуватися у команді Артети. Гравець влаштовує тренерський штаб, тож цілком імовірно, що справа дійде до підписання угоди. І ще одним гравцем Челсі продовжує цікавитися Арсенал, тут вже мова про Михайла Мудрика. Каноніри досі не вийшли з переговорів за гравця і навіть цієї зими хочуть запропонувати синім варіант оренди із правом викупу. Сам гравець нібито навіть готовий піти на пониження зарплати, аби лише перейти в клуб, де він буде стабільно грати, а не чекати свого шансу на лаві запасних. Андрій Шевченко, Сергій Ребров та Олег Лужний отримали посади в УЄФА. Відтепер легенди українського футболу будуть працювати там у кабінетах, так би мовити. Зокрема, Ребров став членом комітету змагань національних збірних, Шевченко отримав крісло у комітеті з ліцензування клубів УЄФА, а Олег Лужний буде членом комітету футболу УЄФА. Окрім того, ще один представник України – це Сергій Владико, він відтепер член комітету з футзалу та пляжного футболу. Ну і на завершення про головного тренера «Зорі» Младена Бартуловича. Як повідомив той же Бурбас, спеціаліст є одним із претендентів на крісло наставника Буковини. Президент клубу вже виходив, власне, на Бартуловича, однак поки що до конкретики справа там не дійшла.
Ну що ж, друзі, ось таким видався наш новий випуск. Якщо ви з нами аж до цього моменту, ми вам безмежно вдячні і будемо ще більш вдячні, якщо не підете з відео без лайку та підписки. А можете ще й коментар залишити, тоді ми взагалі будемо найщасливішими в україномовному Ютубі. Дякуємо за увагу, будьте на зв'язку і скоро побачимось.